Шановний Володимире Володимировичу, ми знімаємо це звернення до вас, щоб ви зрозуміли, що українська молодь проти війни. Так, звичайно, більшість населення в Криму – це пенсіонери, які звикли до Радянського Союзу, які звикли до радянської влади. Але стараючись відірвати шматок України, ви також посилаєте на вірну загибель молодих людей, ви берете гріх на душу. Не заставляйте гинути людей, влаштовуючи свої амбіції, свої забаганки. Заберіть свої війська з України. Слава Україні!
Ми, учні, не хочемо жити в незалежній, вільній Україні. Ми не хочемо ділити її на схід, захід, чи північ, чи південь. Ми хочемо бути разом і разом йти до перемоги.
Я вважаю, що нашому народу не вистачало ідеї. Ця ідея була ідеєю об'єднання. Можна сказати, дякую товаришу Путіну за те, що він нам дав зрозуміти в тій погоні за споживацтвом. Нам мало мобільних, нам мало холодильників, євроремонтів і ще чогось, ще чогось. Ми забули зовсім, що в нас є одна єдина країна, якою треба пишатися, яку треба оберігати, яку треба любити. Ніколи люди наші не були наскільки близькі і наскільки не відчували такого патріотизму, як в наші часи. Я думаю, коли люди будуть більше берегти одне одного, співчувати одне одного, розуміти одне одного і бути одне до одного терпимими, тоді в нас все вийде.
Шановний Володимир Володимирович Путін, заберіть, будь ласка, свої війська з нашої України. І ми хочемо, щоб наша Україна була ціла, незалежна, так як вона зараз є, і хочемо, щоб Крим був наш.
Ми хочемо мир, ми проти війни, ми єдина країна.
Ми завжди бажаємо жити в чесній країні, яка незалежна від інших країн світу. Ми всі одна велика сім'я і всі хочемо бути разом.
Шановний Володимир Путін, ми учні 11 класу, і ми всі хочемо мати майбутнє, світле майбутнє у державі, у єдиній країні. Хочу сказати, що війна не варта життів людей, мирних людей, які проти війни. І навіть якщо буде війна, будьте впевнені, що ми свою землю відвоюємо. Просто загине дуже багато людей, які ні в чому не винні. Хочу ще згадати Небесну Сотню, яка загинула за волю, і знаєте, що їхні смерті, вони на вашій совісті. Це люди, які поклали життя за свободу. Вони знали, що вони йдуть на Майдан і вони там загинуть.
Не поплющте їхню пам'ять і не поплющте Україну. Я вас прошу.
Зараз Україна на порозі війни, яку провокує не Росія, а сам Путін. Він хоче розколу України, хоче забрати собі схід, південь, але Україна єдина, вона є неподільна. Ми не допустимо сепаратизму і розколу, тому що ми єдині, ми українці.
Шановний Володимир Володимирович Путін, ми українці і ми учні 11 класів. Ми бажаємо, щоб наша країна залишилась територіально цілісною і соборною країною. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру в нашій країні. Якщо ви розумієте, про що йдеться мова, ми зможемо захистити себе. Ми підемо на війну, і ви побачите, яка Україна сильна і незалежна країна.
Я учень 8 класу. Ми проти війни. Слава Україні!
Чому усі навколо не жаліють нас? Чому все залежить лише від влади? Ми маємо право вдень, вночі, у повсякчас. Численні зради президента, численні зради. Антимайдан зрадливо нас продав, за 200 гривень зрадив Україну. І без жалю за Януковича стояв, не бачучи майбутнє власної дитини. Скликаймо на Майдан усю родину і стоїмо до самого кінця за вільну, чесну Україну, за європейське життя. Слава Україні!
Ну, на мою думку, сьогоднішня ситуація в Криму абсолютно неправомірна, оскільки всі ми знаємо, згідно з Конституцією України, автономія Крим є невіддільною частиною України, і те, що робиться з боку Росії, абсолютно протиправно, підігрівається тими силами, які, власне, екстремістські сили хочуть роз'єднання України. Це не на користь ні українському народу, ні народу Криму. І я думаю, що кожен українець, кожен, хто сьогодні проживає в Україні, вболіває всією душею за ситуацію, яка склалася навколо Криму. І ми щиро віримо в те, що переможе здоровий глузд, що міжнародна громадськість вплине на ситуацію в Криму і, звичайно, безперечно, на авторитарний режим, яким керує сам Vladimir Putin. І ми вважаємо, що це внутрішня справа України, і нема чого нам вказувати на те, що нереально. Цього ніколи не станеться, і я думаю, що здоровий глузд переможе.
Шановний дядя Володя, я хочу заспівати тобі пісеньку. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановний Путін, я вам хочу сказати, припиніть війну, зупиніть ці кровопролиття. Я вас благаю, зупиніть.
Шановний Володимир Володимирович, бажаю, ми маленькі діти. Ми хочемо, щоб на нашій планеті не було війни. Ми вас благаємо.
Ми учні 7 класу. Ми прагнемо мирну країну, прагнемо навчатися в мирній країні. Володимир Путін, ми вас просимо, благаємо, виведіть свої війська з нашої країни, з нашого рідного Криму. Слава Україні!
Володимир Володимирович, я учениця 11 класу, хочу жити в мирній країні, хочу, щоб мої діти жили в мирній країні. Ви виведіть свої війська з Криму. Слава Україні!
Володимир Володимирович, ми єдина країна. Ми хочемо миру і свободи. Я хочу навчатися і працювати у вільній демократичній країні. Я хочу, щоб сутички з Росією припинилися без кровопролиття. Ні війні.
Шановний Володимир Володимирович, для вас я процитую слова Тараса Григоровича Шевченка. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Нам, як і Тарасу Григоровичу Шевченку, не байдуже, що станеться з нашою країною. Ми за мир, бо ми молодь України, ми її майбутнє. Ми просимо вас відступити зараз, бо ви як ті злі люди, що окрадають нашу країну.
Ми учні 9 класу, ми проти війни. Володимир Володимирович, виведіть свої війська з Криму. Слава Україні!
Я учениця 5 класу. Я хочу жити в мирній країні. Я проти війни. Я хочу, щоб наша країна стала вільною.
Я проти війни в Україні. Україна – це вільна держава, в якій живуть мирні жителі. Україна має бути цілою і сильною. Це найголовніше. Я люблю свою державу і не хочу, щоб в ній була війна. Я проти війни.
Шановний президенте Росії Володимире Володимировичу, просимо вас забрати війська з Криму. Я українка і живу в Україні. Я не можу допустити, щоб ви розділили нас в Криму. Слава Україні!
Дорогий Володимир Володимировичу, ви хочете принизити тих людей, котрих при мінусовій температурі обливали з водомета, а натомість вони кричали водохреща. Ви хочете принизити тих людей, котрі стояли, котрі проливали свою кров, але витіснили з влади фальсифіковану банду. Давайте не будемо ділити Україну на захід і на схід, на північ і на південь, адже Україна наша та ніяк не ваша.
Шановний президент Росії Володимир Володимировичу, я українка і надалі хочу жити у вільній незалежній Україні. Ми не допустимо поділу нашої держави на схід і на захід, на північ і на південь. І ми не дозволимо вам відібрати у нас Крим. Тому схаменіться і заберіть війська з території нашої держави. І так пролито багато крові, сліз матерів і покладено багато невинних життів людей. Вас просять учні, майбутнє України, яким не байдужа доля свого народу, своєї країни. Слава Україні!
Я учень 5 А класу, я проти війни. Дядя Володя є той малий бандерівець, якого боїться вся Росія. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!